Хочеш попробувати борщ з коноплі? Ну, ні, чому ні? Візьми ложечку в рот.
Дуже важлива твоя думка.
Скажи мені.
Житомирянин Вадим разом із онуком Матвієм вперше їдять конопляний борщ. Чоловік каже, що за смаком страва нагадує зелений.
Ви знаєте, дуже смачний, схожий на щавлевий. Навіть я б сказав би, він смачніший, тому що не відчувається кислоти. А навпаки, такий дуже ніжний такий смак. Він вперше їм коноплевий борщ і отримую величезний позитив.
На зелений борщ. І так само на овочевий суп.
Олег Земнухов розповідає, що декілька років готує страви із додаванням насіння українських посівних конопель, що не містять наркотичних речовин.
Це в рамках дослідницької роботи. Дуже ароматне насіння конопляній олії, омега.
Конопляний борщ приготував вперше.
Ну, спочатку картопля, відварюється картопля, потім зелень. Зелень, яйце, приправи. Тут 5 літрів. Тут не м'ясний бульйон, це, можна сказати, вегетаріанський. Замість м'ясного бульйону тут конопляна олія, конопляне насіння, ну і зелень, конопляна, цибулька, кріп, петрушка.
До борщу Олег пропонує конопляний хліб, а ще запрошує скуштувати конопляне печиво, квас, чай та деруни. Чоловік розповідає, що коноплі для його пращурів стали рятівною рослиною від голодомору.
Мій батько розповідав, що під час Голодомору наша родина вижила за рахунок конопель. Вони тоді вирощували їх, здавали волокно в колгосп, отримали кошти, а коли була Голодомор, то перетирали насіння, також пекли якісь коржики. <laughs> Я теж, знаєте, можливо, це так генетично, але мені захотілося відтворити і, можливо, додавати свої рецепти.
Ось доїдаю, дуже смачний, оригінальний, смак приємний, жиру не відчувається. Ну, дійсно, дійсно всім пропоную, раджу. Це наша українська з тих давніх часів наша культура. Ми просто трошечки, напевне, забули вже. Так, дуже хочеться до цього повертатися.
Олег Земнухов каже, що тепер готуватиме конопляний борщ і для своєї родини.
Ну, якби фермерські.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.